Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Витай між нами, Христе, витай. Хай ця хвилина раєм нам стане, хай в нашу душу радість загляне. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Витай між нами, Христе, витай. О, святий тайна, ти найсвятіший, людському серцю ти найлюбіший, серце Христове, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Серце Христове, життя і рай, Витай між нами, Христе, витай.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище.
І сила, у нещастя з'явився з Божою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би й земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка її під ноги звеселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука й торощить списи, і щити вогнем палить. Гамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан, святий Божий церкові, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Лева, Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і за боголюбивих єпископів наших Кир Петра і Кир Михаїла, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим для перемоги над ворогами і всіма нападами їх Господеві помолімся.
Господи,
За сповнення соромом і безчестям ворогів наших, за їх каяття і навернення Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що у ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо добрий, бо милість Його вічна.
Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє.
Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і Хрестом Твоїм охорони люд.
І Христом
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
і Сину, і Святому Духові, повсякчас
і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як глас помічу нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління.
Заступаючи повсякчас, Богородице, ти, що тебе почитаю.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодий баранці.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши в ноги готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а на носа візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя,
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 алілуя, алілуя.
алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Лева Папу Римського і за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава і преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивих єпископів наших Кир Петра і Кир Михаїла, і за всечесніших отців наших протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Володимира, за тих, що служать і послужили у святій обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав святого свого Духа на весь наш український народ і дав йому ласку витривалости у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни. Дарував нам мир та визволив від усяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту нашої вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надіє всіх людей на землі і тих, що далеко на морі та в повітрі. Будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під Твій святий покров Твоєї святої Матері та благаємо заступництва у Тебе, Христе Боже наш. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Вибав нас від всякого нападу чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможним і від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпи, і в однодумності і праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи.
Благослови благовірному народу нашому перемогу над супротивниками заради імени Твого, на землі, на морі і в повітрі. На заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, священномученика Йосафата, мучеників та ісповідників нашої святої Церкви та всіх святих праведних, яких видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасенні Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному у Святій Тройці Богові, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої покладення ризи у влахерні світлий празник звершуємо, святого Йосифа і Обручника, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святих і блаженних українського народу і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Боже великий
Єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння ти її осіни.
світлом науки і знання
дітей просвіти, в чистій любові до краю. Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.